Мікрофончик не включений. Натискайте. Все.
Чути? Добрий вечір. Мене звати АнтоневичХристина, мені 47 років. Я споживаю клітинне харчування більше 3 років, дуже давно. За той час, що я, ну, в мене був самий перший такий мій результат. Багато хто з людей, звичайно, відчуває прилив енергії. В моєму випадку це був сон. Через тиждень часу я почула себе краще, в тому випадку я почала дуже добре спати. Тому, хто не відчуває зразу прилив енергії, не переживайте. Елев буде працювати там, де він вирішить сам. Ну, в моєму випадку це був сон, заспокоєнняНервовоїСистеми. От через 2 місяці я почала дуже добре спати, тому що в мене був хронічне недосипання. Тобто я завжди кажу, що ті люди, які сплять, ніколи не зрозуміють тих людей, які не сплять. Яке це гарне щастя лягти, заснути і встати зранку зовсім з інакшим, ну, відпочившою. Тому що я лягала швидко, і 3-4 години я могла крутитися, перерахувала все, що треба і не треба. П'ята, пів шоста я засинаю, а в сьомій вже підйом. Тому, коли людина хронічно не досипає, вона взагалі, як то кажуть, по життю завжди змучена. За цей період часу в мене були результати по гормональному фону, дуже швидко відновилися гормональний фон і жіноче здоров'я. За рік часу в мене йшла вага поступово, не швидко. За рік часу я скинула 15 кілограм. От. Що хочу сказати, завжди дякую Світлані Васильців, яка мені донесла цю інформацію. Також дякую Оксані Саприці і Олі Яремчук, які завжди підтримують і кажуть, не переживай, результати вони завжди є. Ми молодіємо, і цьому є підтвердження наші всі фотографії, як ми помолоділи за весь цей період. Що хочу сказати ще. Останній рік в мене були, скажімо так, деякі особисті проблеми, і хочу наголосити, що завдяки, власне, елеву і нічному харчуванню я змогла витримати такий тяжкий період в своєму житті, який був і емоціональний, і стресовий. Ну, ми не застраховані в своєму житті від всяких переживань. Але хочу сказати, що, власне, за рахунок нашого клітинного харчування ми можемо перебороти все.
заспокоїти свою нервову систему і відчувати себе, я не скажу, як то, в емоціональному плані теж дуже урівноважено, спокійно реагувати на різні життєві наші ситуації. Я не скажу, що ми там взагалі так вже аж-аж спокійно, але адекватно, спокійно і виважено. Все, всім дякую.